Все, що треба знати про молекулярку для НМТ з біології. Hello, my friends! Зараз буду фарбуватися і розказувати вам про ці білки, жири, вуглеводи, нуклеїнові кислоти і інші приколи. Ну, по-перше, все, що в нас утворює клітину, всі речовини ми можемо розділити на дві групи: на органічні та неорганічні. Неорганіка – це вода та мінеральні солі. Про воду запитань майже немає, тому додатково розбирати це, ну, немає сенсу. По мінеральним солям може бути одне питаннячко по типу нестача якого елементу може призвести до анемії. Це ферум, якщо що. Взагалі, зверніть увагу на такі хімічні елементи, як ферум, магній, йод, кальцій та натрій. Для чого вони нашому організму та що буває, якщо їх недостатньо? З органічними речовинами трошки складніше. Це в нас білки, ліпіди, вуглеводи та нуклеїнові кислоти, тобто ДНК та РНК. Тут є приколи з полімерами та мономерами. Полімери – це складні органічні штуки, давайте уявимо, що це буси. І вони складаються з маленьких мономерів, да, тобто з оцих бусинок. Значить, білки – це буси, буси складаються з бусинок. Геніально. Одна бусинка для білків – це амінокислота, тобто мономер білків – це амінокислота. А якщо буси – це в нас нуклеїнові кислоти, ДНК та РНК, то одна бусинка – це в нас нуклеотид. Якщо буси – це складні вуглеводи, тобто полісахариди, то оця одна бусинка – це в нас простий вуглевод, моносахарид, наприклад, глюкоза. У кожній групі є свої дуже типові питання. Наприклад, у вуглеводах треба звернути увагу на полісахариди. Це крохмаль, хітин, целюлоза та глікоген. Хто є в рослин, хто є в тварин і які функції вони там виконують. Отакі питання є кожен рік, але чомусь більшість людей на них продовжує неправильно відповідати. Білки. Тут, будь ласка, запам'ятайте формулу амінокислоти і функції білків. По типу, що гемоглобін виконує транспортну функцію, інтерферон виконує захисну і так далі. Нуклеїнові кислоти. Ну це база. ДНК – це молекула нашої спадкової інформації, вона велика, складається з чотирьох типів нуклеотидів. З аденілового, тимінового, гуанінового і цитозинового. На це можуть бути різні задачки, тому розберіть правило комплементарності і буде вам щастя. Ліпіди. Ну, по-перше, це не полімери, а по-друге, вони бувають різні, але для НМТ нам не треба лізти в дебрі. Ліпіди не розчиняються у воді, тобто вони гідрофобні. І сюди відносяться олії, воски, жири, стероїди, тобто холестерин, тестостерон, естроген, тестостерон, естроген – це статеві гормони. Ну і складний ліпід фосфоліпід, він утворює мембрани клітин. А якщо ви хочете на спокійному за останні 2 місяці повторити всю програму, закрити всі прогалини і отримати плюс 15 балів до НМТ, то ласкаво просимо в закритий телеграм-канал. Тільки потрібна коротка теорія, постійна практика, асоціації, розбори усіх тестів НМТ, коротше, все, що треба. А щоб дізнатися всі деталі та доєднатися, пиши «ХЕЛП» у дірект.